Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як відпрацювала в Новояворівську студія мандрівного методиста та де волонтери облаштували в громаді штаб плетіння сіток українським воїнам. Вітаю, з вами Марія Канцелярист, маю підсумки дня в громаді.
Новини на Yantarne.FM.
І до дайджесту локальних новин. У Новояворівській міськраді звернули увагу на дашборд послуги та пільги для захисників і ветеранів. Його презентували в ЛОВА. Щоб розпочати пошук необхідної структури, треба перейти за лінком, котрий ми розмістили в наших соцмережах. Студія мандрівного методиста – саме під такою назвою у Новояворівську відбувся івент-проєкт Львівської обласної бібліотеки для дітей. Це був сучасний інноваційний семінар для бібліотекарів трьох громад – Новояворівської, Яворівської та Івано-Франківської. Вже завтра, у п'ятницю 31 травня о 16 годині на Алеї пам'яті героїв відбудеться молитовна зустріч. Разом із духовенством на заході вшанують пам'ять про загиблих захисників і захисниць. Нагадаємо, такі заходи відбуваються в останню п'ятницю щомісяця. Чергове 25-те засідання виконавчого комітету Новояворівської міської ради охопило чимало питань. Присутні відпрацювали зміни до низки угод та оформлення прав власності на майно і надання компенсацій на відновлення пошкодженого об'єкту. Сітка перемоги – це про добрі справи учнів Новояворівського ліцею. У Яворівській райадміністрації розповіли, що саме у Новояворівській другій школі організували штаб для плетіння сіток, куди завітали ліцеїсти. Приєднатися до волонтерів може кожен. У Новояворівську відбулося засідання круглого столу щодо проведення конкурсу з надання мікрогрантів для відновлення бізнесу, котрий постраждав від воєнних дій. До слова, у нашій громаді вже є позитивний досвід отримання цих грантів. У храмі святих апостолів Петра і Павла запланували благословення дітей на 1 червня о 15 годині. На спільну молитву запросили найменших парафіян, цього разу із нагоду Дня захисту дітей. Для них підготували цікаву програму із піснями, іграми та бансами. У відділі культури, молоді та спорту Новояворівської міськради нагадали, що вже сьогодні останній день реєстрації на участь у другому благодійному забігу для дорослих та дітей «Нація вільних». Не баріться, долучайтеся, деталі є в наших соцмережах.
Новояворівський ліцей виборов бронзу області з футзалу в межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. До змагань долучилися 8 команд освітніх закладів із усіх районів Львівщини та обласного центру.
Новини на YantarneFM.
І до новин держави. Від червня Україна в межах чеської снарядної ініціативи почне отримувати від 50 до 100 тисяч снарядів на місяць для наших збройних сил. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ Чехії. І до новин області. Від суботи 1 червня для клієнтів Львівводоканалу зростуть тарифи на послуги. Таке рішення ухвалила Нацкомісія з держрегулювання у сфері енергетики і компослуг. Йдеться про непобутових споживачів, зокрема бізнес і бюджетників. І наприкінці про погоду. 31 травня в п'ятницю в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 23 градусів, уночі 11. Вітер 2-3 метри на секунду. Вночі та вранці місцями туман видимістю 200-500 метрів. Удень грози, подекуди град. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Нині все, нехай вечір буде мирним і радісним. З музикою на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на YantarneFM.